Привіт, це 21-й день бігу. Зараз я вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. До речі, за сьогодні я пробіг десь 2 кілометри. І я на цей раз біг, хоч я вчора не викладав відео, я пропустив день. Но в мене якось було більше сил, і я біг, я одночасно і відчував, і не відчував слабкість. Тобто я біжу і все, я заморююсь, але я в тому же темпі біжу. Тобто мені не погано, не тошнить нічого, я просто біжу і все. І я пробіг за 2 кілометри, бо в мене став шаг швидше. І це якось дивно, напевно, звучить, що я пробігаю по 3, по 2 кілометри, при тому, що тут відстань самого цього лісу, там де я бігаю, ну, кілометрів 5 може. І тут я здивувався, тому що я пропустив день, і я, ну, повинен був вийти з форми, але, ну, наоборот, мені якось краще стало. Або я не знаю, чи це що просто вже, грубо кажучи, сноровка якась є. Не знаю. Як сьогодні пораніше прийшов із школи і зразу поняв, що одночасно хочу закінчити справу, ну, потренуватись, покупатись і відпочивати, але і одночасно не збираюсь, відтягую на потім. Я розумію, що потрібно вийти з зони комфорту, піти і просто почати бігти. І чим швидше ти це зробиш, тим краще і легше буде. Не відтягувати, тому що потім взагалі перестає хотіти щось робити. І тоді накривається все. Тому потрібно одразу все робити. І все бистренько. Якщо одразу будеш робити, то тоді воно легше все, і воно швидше все проходить. Якщо не думати, а робити. І тоді воно легше. І тоді воно насправді швидше проходить. І тоді воно це насправді працює. Якщо це все робити, робити, одразу не відтягувати, не відволікатись на соцсеті, то тоді все виходить. Ну, така вийшла не дуже смислова, сенсова розмова, не конкретно такої, без конкретної суті. Ну, не знаю, сьогодні таке, наверное, просто якесь нейтральне відео, нема конкретно якоїсь поучительної історії, але все-таки така вийшла розмова сьогодні. Дякую за перегляд. Працюємо далі. І ось де вам трошки видів коровок для розрядки обстановки, скажімо так. Все, до зустрічі.